Якщо ви хочете пізнати таємниці Всесвіту, ви повинні мислити трьома категоріями: категорії енергії, вібрації та частоти. Немає нічого нерухомого, все рухається, все вібрує. Один із семи законів Всесвіту Гермеса Трисмегіста. Інфразвук – це низькочастотні звукові хвилі, нижче 20 Гц, які знаходяться за межами слуху людини. Хоча людина не чує інфразвук, вона може відчувати її вплив на тіло, що часом викликає тривогу, страх і навіть фізичний дискомфорт. В історії було кілька випадків, коли інфразвук підозрювався у створенні дивних явищ або реакцій. Ось один із таких прикладів. 1998 року інженер на ім'я Вік Тенді працював у лабораторії, де багато його колег скаржилися на дивні відчуття, почуття тривоги, холодок та бачення тіней. Тенді сам пережив щось подібне, коли одного разу вночі побачив невизначений силует у периферичному зорі. Це виглядало як щось надприродне, але незабаром він виявив, що в лабораторії був вентилятор, що створює інфразвукові хвилі частотою близько 18 Гц. Пізніше він дізнався, що такі хвилі можуть спричинити коливання очних яблук, створюючи ілюзію тіней чи рухів на периферії зору. Усунення джерела інфразвуку призвело до зникнення всіх надприродних явищ.